Балаган, лайка, страх. Як важко чинити правильно, коли навколо заціпеніння, рабство і люди з низькими стандартами. Як важко день у день залишатися доброзичливим і чуйним, перебуваючи всередині цього негативного міхура телевізійної балаканини. Як важко зосередитися на власних проблемах, коли тебе відволікають чужі справи і конфлікти. Але я зрозумів, я спостерігач природи. І що б я не робив, мені неминуче доведеться зіштовхнутися з усім цим. Та ніхто не каже, що я зобов'язаний впускати це у свій розум. Ми маємо можливість виставити охорону. Ми самі вирішуємо, що дозволимо проникнути в нас. Незвані гості можуть з'явитися у твоєму домі, але ти не зобов'язаний запрошувати їх залишитися на вечерю. Так само й із думками, ти не зобов'язаний впускати їх у свій розум. Якщо сподобалося, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.